Сьогодні під час основної сесії Міжнародної безпекової конференції у Мюнхені Володимир Зеленський прокоментував можливість президентських виборів під час війни і закиди на свою адресу з цього приводу. Він сказав, цитую, «Українці не хочуть виборів. Питання не в мені, а в майбутньому країни. Нам потрібна єдність всередині країни. Йдеться про те, щоб врятувати нашу незалежність, наш народ, наші домівки. Якщо комусь це не подобається, вони можуть обрати інше громадянство». Кінець цитати президента. Хамас звільнив ще трьох ізраїльських заручників. Йдеться про Олександра Труфанова, Сагі Декельхена та Яїра Хорна. Звільнених доправлять на військовий об'єкт біля кібуца Реїм для медичного обстеження. Водночас ЗМІ пишуть, що Ізраїль погодився випустити триста шістдесят дев'ять палестинських ув'язнених, серед яких тридцять шість відбувають довічні терміни. Це найбільший обмін у межах першого етапу угоди про припинення вогню. А ось у Києві та Львові курсують романтичні експреси від Укрзалізниці під назвою «Потяг до тебе». Поїзди запустили до Дня закоханих. Продаж квитків був пріоритетним для військовослужбовців та їхніх коханих. Придбати квитки можна через застосунок «Армія Плюс». Романтичні подорожі організовані під справжнім паровозом у новенькому вагоні під музику в купе на двох. Проїхатися таким експресом можна ще сьогодні та завтра.